Пише хлопець, аватар. В інтернеті зазвичай не буває імен. Ось ви весь час говорите про добро, любов, але ж насправді люди один до одного ставляться як паразити.
Звичайно.
Так, і найдобрішим людям у цьому світі дістається найбільше шишок від людей і від долі. І залишається або бути паразитом у житті, або страждати від паразитів. Роз'ясніть, для чого бути добрим у цьому світі, навіщо ви це радите?
Тому що, якщо ми будемо добрими, то ми будемо подібними до Творця.
Так.
І тоді нам буде краще, легше в цьому світі і у потойбічному.
А от він вважає, що краще паразита насправді, тим, які використовують інших і так живуть.
Це так йому здається. У маленьких межах, можливо, він і має рацію десь у чомусь, але взагалі по життю ні.
Ні, не так. Тобто ви говорите, що все-таки дітей треба виховувати на добрих стосунках, на понятті дружби, порядності тощо, порядності, так? Ось так.
Так.
І глянувши на землю масштабно, ви говорите, виявиться, що це правильно.
Так.
А отак от, якщо вдивлятися, як він каже, то паразити просто.
Коли ти вдивляєшся, ти звужуєш себе до якихось поодиноких випадків.
Так.
І тоді, звісно, краще бути егоїстом. А якщо ти дивишся загалом на життя людини і на те, з чим вона залишається і приходить далі кудись там, то краще, звісно, якщо вона буде доброю, теплою.
Так. Добрим, теплим.
Так.
Скажіть, будь ласка, ось тут, я не раз запитував вас про це, тут підходить. Ось ця от доброта, вона до людини повертається?
Вона не те, що повертається, вона тобі дає можливість розуміти, чому так все створено.
А це важливо?
Це важливо. І як краще все-таки чинити.
Ось ви зараз навіть не говорите, що вона може повернутися добром до тебе.
Ми не бачимо цього.
Ми не бачимо. Ну, а якщо ось так, як ви говорите, у глобальному масштабі все-таки повертається?
У нашому світі ні.
Навіть так чітко ви відповідаєте.
Так.
Може не повернутись? Добро зробив, а до тебе добро не повертається. Але не роби з цього висновки, що не треба робити добро. Продовжуй.
Так.
Ви почали з того, що творець добрий, той, хто творить добро, і ти маєш бути таким самим. Коли ж це мені повернеться? Чи я взагалі не повинен про це замислюватись?
Те, що ти так думаєш, і те, що ти так можеш робити, це і є вже віддача Творця. Це вже винагорода.
Зрозуміло. А от скажіть, ті, хто, як він каже, паразити, їм як? Я хотів би про них запитати.
А вони підраховують свої дивіденди
<laughs> Да.
і вважають, що вони щасливі.
А ви вважаєте, що ні?
Ні.
Ні? Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, а можна сказати, я як егоїст запитую, що вони в іншому світі, грубо кажучи, ось так, закінчивши життя в іншому світі, їм за це воздасться, за те, що вони були паразитами? Чи ні? Тобто буде покарання?
Так.
Так?
Без сумніву.
Навіть так.
До того ж, це буде в такому вигляді, що вони і там не відразу зрозуміють.
Але це приходить, так? Це так Творець навчає людину?
Так.
Ось так биттям, так?
Це не творець вчить людину. Це загальний закон природи. Все, що робить людина, повинно компенсуватися.
Добро добром, зло злом.
Так.